Доброго дня! У нас надходження запчастин до трактора МТЗ. Велика кількість. Посилення задньої навіски, виробництво Угорщина, корпуса масляного фільтра, насоси-дозатори, вісь хитання до МТЗ-82, корзини зчеплення, паливні трубки, корпус вилок, блоки предохранителів, механічне тахо, ручки дверей, кронштейни навіски, турбокомпресори, колінвали, фільтра, вимикач маси, кришка паливного бака старого зразка, манжета. А також є можливість доставки в Молдову через перевізника Сергія та Литву та Латвію. Перевізник Володимир. Звертайтесь до них. Дякую.